Доброго дня, шановна моя дорога громада, дорогі мої любі переяславці. Вже вкотре я з радістю хочу вам повідомити, що протягом місяця, 28 день, над Переяславщиною є мирне, тихе, спокійне небо. Це дуже приємно, це дуже радісно. В той же час на сьогоднішній день ми можемо констатувати, що Росія втратила лише за 28 днів збройної агресії більше своїх воїнів, аніж втратила за 10 років війни в Афганістані. Але є неприємна новина. На сьогоднішній день в Україні загинули сотні, тисячі наших воїнів. Сьогодні залишилися без крова, без житла близько 9 мільйонів українців. І це боляче констатувати. На сьогоднішній день загинуло більше 120 маленьких дітей. Окремі з них навіть не встигли народитись. Ми бачимо сьогодні окуповані міста, ми бачимо окуповані села, де ворог топчеться там сьогодні. Це неприпустимо. Тому, коли є мирне сьогодні спокійне небо над нашою громадою, ми не можемо сказати, що є мир і спокій в Україні. Да, ми в певній мірі вже звикли до того, що ми бачимо в нашій громаді. Це насправді радує. Можливо, я, як міський голова, не завжди можу вийти до вас на контакт, але з нами працює постійно з вами наші всі мас-медіа. Це чи Прослав, Інформатор, Переяслав Сіті, Вісник Переяславщини. Всі абсолютно працюють над цим, наші волонтери. Ми всі часно питаємося комунікувати з вами і доповідати, що робиться в нашій громаді. Да, є певні мірі неприємні події. Днями ми поховали наших героїв. Це героїв людей, які першими взяли зброю в руки і пішли захищати нас з вами. І, можливо, ми сьогодні всі дякуємо їм за те, що ми сьогодні живі і ми здорові, і в нашій громаді є насправді мирне, тихе, спокійне небо. Позавчора ми в останній путь провели Остапа Євчука. Це наш воїн з великої букви, лікар, якого, мабуть, немає жодної людини в Переяславі, яка б його не знала. Він загинув від кулі снайпера, спасаючи наших воїнів, людей, вивільняючи їх з того пекла шалених градів, які ворог кинув на нашу землю. Вчора ми поховали також нашого воїна-побратима, нашого захисника Подоляна Ярослава. Він жив, проживав в Дівичківській громаді. За збігом обставин ці два воїни народилися в Крижополі, в Вінницькій області.
Але кожен із них проживав в нашій громаді, але загинув в інших околицях нашої України. Хто на Слобожанщині, хто на Київщині. Це не важливо. Вони пішли на той світ героями. Ми будемо завжди про них пам'ятати. Пам'ятати тих, хто став першими і не допустив ворога на нашу землю. Я хочу виразити великі слова вдячності кожному нашому воїну нашої громади, які цілодобово знаходяться в тих окопах, які знаходяться в місті, які захищають мир і спокій усім вам. Ви більшість цього не знаєте. Ми не можемо зараз показувати їхні обличчя, ми не можемо показувати ті бліндажі, оті блокпости, оті всі окопи, які протягом кількох днів вирили наші молоді хлопці. Це ваші чоловіки, це ваші сини, це ваші батьки. Вони є тут з нами. І вони в першу чергу, захищаючи державу, захищають нас з вами. Ви повинні всі пам'ятати. В нас в Переяславі, в нашій громаді створено велике громадське формування сили самооборони. Сьогодні всі ці люди заключають контракти з Збройними силами України, які можуть в будь-який час прийняти присягу і захистити усіх нас. Те, що вони роблять сьогодні з нами. Ми цьому радіємо. Я хочу виразити великі слова вдячності усім нашим волонтерам, які не дивляться ні на що, ні на які поклики, але постійно спілкуються з нашими Збройними силами, з нашими захисниками нашої самооборони і допомагають їм всім, хто що може. Міська рада, міський штаб, ми цілодобово, я вкотре наголошую, знаходимося тут, ми на чеку. Все знаходиться під контролем, повірте мені, навіть якщо я не спілкуюся з вами. Ми продовжуємо укріпляти наші пости, ми продовжуємо укріпляти нашу оборону, ми продовжуємо забезпечити наших воїнів всім необхідним, чим тільки можна. Не все можна зробити в один день. Я прошу це віднести з розумінням. Я хочу звернутися до всіх наших мешканців. Поки над вами є мирне, спокійне небо, цініть цю кожну хвилину, бо завтра це може не бути. В Україні йде війна, йде жорстока війна, і ми живемо спокійно. Наше місто, наша громада стала пристанищем для багатьох біженців. Вони шукають притулок тут. Наскільки ми це можливо цілодобово, ми всіх цих людей зустрічаємо. Ми їх поселяємо, ми їх кормимо, надаємо медичну допомогу і при потребі даємо можливість, щоб вони рухалися далі в ті місця безпечні регіони України або, можливо, навіть за межі, куди вони можуть виїхати. Днями прозвучала інформація про евакуацію жителів міста Бориспіль.
Насправді, багато хто неправильно, не трактовно це зрозумів. Да, були певні снаряди, але це було застереження до тих людей, що завтра може бути непоправне. І звернення було лише в тому, що, можливо, хто має певні місця десь перебути в інших місцях, да, дійсно можна покинути зараз це місто і приїхати в інші місця. Поки в нашій громаді такої проблеми немає. Люди привикли жити спокійним життям. І я вкотре кажу, я дякую за те нашим воїнам, що ми можемо з вами вас зараз захистити. Це радує, я хочу, щоб ви це чітко розуміли. Є певні мірі дорікання людей сьогодні до мене, як до міського голови, до влади. Чому не їздять автобуси? Чому не вивозиться сміття? Чому не робляться ті чи інші певні моменти? Я хочу попросити вас і звернутися, віднестися з цього повагою. В Україні йде війна, йде жорстока війна. Тому комфортних умов надання тих чи інших послуг, чи автотранспорту, чи комунальних, їх сьогодні не буде, бо немає просто можливості. Всі ті, хто це повинен робити, вони сьогодні зброєю знаходяться в тих окопах, тих бліндажах, на тих блокпостах, захищають нас з вами. Немає в певній мірі такої можливості. Я вже не буду говорити, що це вже навіть є небезпечно. Я звертаюсь до людей сьогодні. Будь ласка, прохаю, умоляю, не паліть сміття, не паліть листя. Тому що ці вогнища – це є певні сигнали, вони ночі світяться і вони дають сигнали для ворога, куди потрібно завтра, можливо, запускати ракети. Цього не повинно бути. Я вам бажаю всім гарного дня. Я вам бажаю усім спокою. Я бажаю усім миру над неба. Я прошу вас терпіння, підтримки один одного, поваги. Як ніколи, тримайтесь один одного. У будь-яку хвилину нехай кожен має при собі, як мінімум, заряджений телефон, як має певні мірі теплу одежу, має <clears throat> якийсь рюкзак, має якусь валізу для того, щоб взяти перші необхідні речі, що можна взяти. В кінці кінців має воду, має якісь певні медикаменти. Бо все може бути в будь-яку хвилину. Ворог підступний, злочинно діє проти мирного населення, проти усіх міст, проти селищних громад. Повірте, ми вистоїмо. Ми в стані цього все зробити. Я вкотре наголошую, все знаходиться під контролем. Слава Україні! Слава нації! Слава нашим дорогим землякам!